Мені б до тебе лиш би притулитись на повні груди видихом і вдихом, і серцем в унісон з тобою битись, і шепотом лягати тихо, тихо. Мені б до тебе лиш би мовчання і солодко усього обійняти, минаючи всі зайві запитання, так ніжитись і просто відчувати. Мені б до тебе лиш би дотягнутись ременами, торкаючись тісніше, вустами, задихаючись, напитись. Мені б до тебе лиш би поскоріше.